Театральний проєкт «Зоряний шлях» – перший захід такого масштабу в Полтаві, говорять організатори. Але ще 1995 року театрали спробували об'єднати світових митців у нашому місті.
В Полтаве тогда он тоже проводился впервые. Прошло время, сменилось руководство, и почему-то до сегодняшнего дня этот вопрос не подымался.
15 лялькових колективів з усього світу 4 дні поспіль не лише демонструватимуть свою майстерність і здобутки, а й ознайомляться із українськими традиціями. У цьому їм допоможуть куратори Полтавського академічного театру ляльок. Дорослі також можуть із цікавістю поспостерігати за багатоденним дійством, адже іноземні гості приготували і не дитячі вистави.
Здесь собираются люди, которые всю жизнь посвятили детям, взрослым и творчеству.
Валерій Пархоменко, заступник голови Полтавської облдержадміністрації, сподівається, що міжнародний фестиваль «Зоряний шлях» стане традиційним.
Для того, щоб показати нашу талановиту молодь, для того, щоб ми її могли побачити, ми організували такий міжнародний фестиваль.
Відзначать і найцікавіших представників країн-учасників.
Конкурс буде серед молодих режисерів, сценографів, акторів, композиторів. Саме до 35 років ми повинні визначити, які найкращі роботи молодих.
Кому ж дістануться почесні дипломи, полтавці дізнаються 18 травня.